Час поміж часом. Виставку під такою назвою експонували в Коломийському музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Свій мистецький доробок презентувало подружжя українських художників з Молдови Ірина Шух та Василь Іванчук. Їх роботи по живопису, розписані на тканині та деревині скульптури, знані в усій Європі. Мистецьке подружжя є членами Міжнародної асоціації художників ЮНЕСКО. До Коломиї вони привезли близько 60 експонатів.
У Коломийському музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського відбулась презентація виставки «Час поміж часом». Презентували її українські художники з Молдови. Мистецьке подружжя Ірина Шух та Василь Іванчук привезли до Коломиї близько 60 робіт. Це живописні полотна, розписи на тканині та дерев'яні скульптури ангелів. Ірина Шух не змогла приїхати до столиці Покуття. Був лише чоловік Василь Іванчук, який розказав про їх творчу гармонію в мистецтві.
Робота йде добре тоді, коли ти наскільки часу в тебе стає зберегти враження. Тому що чим довше робиш роботу, тим вона виходить гірше. Вона виходить сухою, засушеною і такою ледве дихає.
Василь Іванчук – уродженець села Корнич, що на Коломийщині. Закінчив Косівський технікум народних художніх промислів та Львівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Автор працює в техніці монументального живопису.
Коли Ірина починає якусь роботу, і потім йде така розмова, от я не знаю, як тут зробити, що. Тоді я кажу, да, я знаю, я <laughs> дороблю. Но часто ми і мішаємо один другому, тому кожен закривається. У нас дві окремі майстерні, ми закриваємося окремо, і так кожен зосереджується і собі працює, щоб не мішати один другому.
Роботи мистецького подружжя знають та цінують в усій Європі. Вони члени спілки художників Молдови та Міжнародної асоціації художників ЮНЕСКО, учасники багатьох виставок. На презентацію художніх експонатів Коломиї прийшов місцевий скульптор Василь Андрушко. Він навчався разом з Василем Іванчуком у Львові. Зізнається, що роботи одногрупника та його дружини викликають лише захоплення.
І це дуже приємно навіть з точки зору, як може працювати двоє людей. Ну, очевидно, вони десь сумісні є середину і десь еманують один до одного. І з того прекрасний результат отриманий.
Серед написаних картин присутній колорит Покутського краю, зазначив коломийський скульптор. Його вразила віддана любов українців з Молдови до свого рідного краю.
Імпонує то, що, скажімо, ну, вони в Молдові живуть, в Кишиневі, але тут чітко домінує покутський елемент. Але елемент – це справа ніби третя, тут дух Покуття.
Виставка викликає певні емоції. Виставка заставляє задуматися. Я просто дивилася, як сьогодні навіть наші депутати, дуже цікаво, кожен підходить до робіт і вдивляється, і думає, він побачив то, він побачив то. Тобто роботи заставляють задуматися, а це є дуже багато.
У виставковій залі під час презентації яблуку ніде було впасти. Коломияни з цікавістю розглядали кожну картину. Загалом творчість українського подружжя з Молдови нікого байдужим не залишила.
Мені сподобалася дуже виставка, дуже багато картин, гарна кольорова гама.
Роботи мистецького подружжя з Молдови Ірини Шух та Василя Іванчука просякнуті темами філософії та психології. За особистий внесок у зміцнення українсько-молдавського культурного співробітництва художники нагороджені подякою Посольства України в Республіці Молдова, а також почесним дипломом Міністерства культури Республіки Молдова. Виставка «Час поміж часом» в Коломиї триватиме місяць. Олена Козаченко, Володимир Скрабало, телеканал РАІ.